Свято пройшло на ура. Денис з королівською величчю демонстрував два види піци. Але те, як теща і свекруха перезирнулися, не віщувало Вірі нічого доброго. На черговій сімейній баталії, чому лиш я маю готувати, Денис вирішив втерти жінці носа. Що тут складного? Це ж не креслення зробити, що ти вічно ниєш? Добре, добре, продемонструй свій хист, а я подивлюся. Віра не планувала відступати. Денис посидів годинку в Ютубі, накупив продуктів і спік таку бомбезну піцу, що ні Віра, ні діти не могли нахвалитися. «Тату, це краща піца, ніж в мами», – прихвалював син. «Тату, ти тепер будеш завжди готувати піцу», – піддакував другий. Віра обіймала і цілувала, дякувала, що так смачно поїла, аж спати захотілося. Звичайно, вона могла б прискіпатися, що гора немитого посуду залишилася на її руки, але змовчала. Денис ходив павичем і розказував, що за ті гроші, що він витратив на продукти, можна було лише одну піцу купити в піцерії, а він аж 4 приготував. Віра тримала себе в руках і навіть подругам не розказувала, що годину відмивала кухню. Вона не була святою, просто скоро в молодшого день народження, і Денис їй дуже допоможе з гостями. Мовчи язичку, будеш їсти кашку. Свято пройшло на ура. Денис з королівською величчю демонстрував два види піци, але те, як теща і свекруха перезирнулися, не віщувало Вірі нічого доброго. Вірина мама під приводом «допоможу посуд помити» попрощалася зі свахою і почала мити мозок Віри. «Ти в мене криворука? Ти бачила, як вона на мене подивилася? То чоловік має готувати їсти?» Мамо, на столі було 10 страв. Нічого страшного, як Денис зробив піцу. Тим більше вона в нього дуже смачна вийшла. То ти рахувала 10 страв, а вона бачила порожній стіл і як її синочок рятує свято. То я тебе так вчила? Чи ти в мене таке бачила? Мамо, тепер світ інший. То ти мене вчити будеш. Я з твоїм татом життя прожила, і він поняття не має, як собі яєчню посмажити. Віра стрималася, бо ж мама, яєчню, 60-річний чоловік. Це якась безпорадність. Біля машини вже Денису виговорювала його мама. Ти вже її собі висадив на голову, і вона там ногами махає. Ти про що? Ти ще й прибирати будеш замість неї, а вона хай нігті малює і в телефоні сидить. Мамо, не мамкай, то мені на дачі допомогти тебе спина болить, закрутки закрутити зайнятий, а тут печу варю, то я на таке заслужила. Мамо, не мамкай, я в тебе всю душу вклала, ночей не спала і ніякої віддяки. А тут ота запхинькала, і ти вже біжиш виконувати. Я тебе такого вчила.
Посуд перемитий, діти лягли спати, а Денис і Віра ще сердяться один на одного. Твоя мама, твоя мама, міг би, могла би. Сопуть носами. Знаєш, я не планую виховувати наших синів, як моя мама каже, аби до 60 років не могли яєчню посмажити чи макарони зварити. Я теж цього не хочу, несподівано підтримує Денис. То чого ми не говоримо зараз один до одного? Перепитує Віра. Якщо чесно, то я трохи вражений, що з такої простої страви наші батьки заколотили таку сварку. Це точно. Вони обнялися. Підпишись, підтримай українськомовний контент.